Псевдо Янгол, армія 77-ї окремої аеромобільної надніпрянської бригади ДШВ ЗСУ, родом з Хмельницького на армійській службі з 2017 року. Спочатку служив в лавах Національної гвардії України. До 77-ї бригади долучився відповідно до переведення в січні 2025-го Навідник зенітної установки. Після проходження БЗВП в навчальному центрі десантно-штурмових військ отримав направлення на запорізький напрямок фронту. Був водієм екстрених випадків, підвезення та вивезення особового складу з передових позицій. Волею долі та командування армії Цянгол змінив одну стрій Нацгвардії на форму десантно-штурмової бригади. Наявність за плечима багаторічної військової служби стала в нагоді, тож адаптація до нових умов пройшла безболісно. Початок у мене служби 20, 27 квітня 2017 року. На даний момент я проходив військову службу в місті Хмельницький. Там, де я проживаю, також потім проходив без БЗВП, є досвід, бойовий досвід, був в зоні бойових дій на Запорізькому напрямку, набачився також дуже багато чого. Був там водителем екстрених випадків, завозка, розвозка хлопців, так само поранені вже. 200. Відмінності є трошки так, більш строгіше, більш так, культ... ну, все злагоджено, сімейно. Тобто ж кожен побратим один за одного стоїть. В нас було так. В частині одна так, в зоні бойових дій так, тут в 77 по-іншому. Ну, тобі ж як зовсім різні види служби. Двойки-тройки так само на щели проходити, там штурм окопів. Плюс було проходження на, на смузі в нас е, лягаєш пітанчик. танчик Питанчик зверху на тобі проїжджає, і потім треба йому слід кинути гранату. Один так попав, що попав якраз водітелю в голову. Добре, що в казки був. Було дуже, дуже багато вражень, дуже багато емоцій. Мені все сподобалося. Автомат Калашникова, ПМ Макар, ДШК, Канік, так звісний кулемет. І зенітка. Це ЗУ-2, ЗПУ-1, зу 232 так як навідник ЗУ. Ворожі впівдрона це те, що найбільше зараз дошкуляє на фронті. І те, що є чи не першочерговою загрозою. Ворог із їх допомогою намагається вибити нашу логістику, нанести втрати. Вихід у мене був перший, ну, так як водія кожен день, 24 на 7. Тобі ж мені по раці передали, я зібрався і виїхав. Що запам'яталося одне, це коли я виїжджав з місця висадки. І тут по рації чую, передають суміжники, що вони там-то-там-то будуть через дві хвилини, я кажу, хлопці, збираємося пошвидше, бо зараз тут буде весілля. Ну, ми так прикривалися, там весілля, там, різні собі придумали позивні, чого, щоб росіяни не догадалися. Ми тільки зібралися, від'їхали буквально кілометра два, і там починала вкривати міномети. Ну і ті суміжники однаково попали якраз під нього. Ми встигли виїхати. Їхав зі мною офіцер, він молився, казав, братику, вивозь, швидше. Ну, машина така, що єлі-єлі дихає, але все ну, одно стараюся вивожу всіх. Мінометка, більшість і FPV. fpv дрони тебе і зустрічають, і проводять. Так більшість тільки. І впівішка тебе наглянула, зразу каратіровка їм, і туди саме вже міномет приходить Любого калібру, який тільки в них є. Вони собі виставили, грубо говоря, в мене дорога, виставили три точки, звідси, звідси і посередині. І вкривають Іменно ту точку. Дуже швидко і інтенсивно працюють. Втікти дуже невеликий шанс. Саме головне швидко зреагувати і вчасно відійти. Зробили наступ і швидко відійшли.